Слава Україні! Мене звати Лапін Ігор, я командир роти «Захід» батальйону «Айдар», мій позивний «Зола». Перш за все, хочу подякувати тобі, український народе, за те, що ти долучився до такої справи, як забезпечення нашої армії, за те, що взяв на себе цей тягар, забезпечити нашу армію і батальйони, які воюють на Сході, всім необхідним для проведення війни. Ми воюємо на всіх фронтах, особливо на Сході. Але, на жаль, з окопів дуже тяжко добиратися до продажництва та корупції у нашій владі, а також до тих генералів, які зраджують інтереси України. Хлопці з батальйону доручили мені провести цей бій і зайти у Верховну Раду, щоб побороти тих генералів, які зливають нашу державу, а також тих можновладців, які продали Україну за гроші. Тому вважаю за необхідне зайти на трибуну Верховної Ради для того, щоб там продовжити воювати з продажністю і корупцією нашої держави. Вважаю, що разом з тобою, мій народе, ми переможемо. І все буде гаразд. Україна переможе. Слава героям України! Маю честь!